Традиційно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Цьогоріч після повномасштабного вторгнення Росії українська освіта неабияк постраждала. Проте навіть в такий складний час вчителі продовжують виконувати свою роботу. Напередодні Дня вчителя кращих з кращих зібрали в актовому залі Надвірнянського ліцею №1 імені В'ячеслава Чорновола та подякували за працю.
Це свято скромних, але достойних людей, свято мудрості, добра та любові. Наше завдання полягає в тому, щоб виховати не тільки освічених дітей, а перш за все тих дітей, які стануть в майбутньому хорошими людьми. Низький уклін усім тим, хто своєю плідною працею, достойним прикладом сіє зерна добра та любові у душах наших дітей. Дякую всім, хто бореться і працює заради нашої перемоги. Попереду непростий шлях, непрості виклики. Особлива подяка тим, хто захищає і боронить нашу землю, нашу державу. Дякуємо Богу за кожен день, подарований нам. Зі святом вас, дорогі освітяни!
Попри велику війну, українські вчителі навчають дітей в різних умовах в режимі онлайн та офлайн і виховують майбутнє України. Роль педагогів в умовах воєнного стану є вкрай важливою, вважає керівництво району та громади. Вчителі гідно тримають освітянський стрій.
Сьогодні ваше професійне свято відчувається якось зовсім не так, як кожен рік, якось по-другому. Десятки наших земляків загинули, тисячі наших земляків зараз боронять наші кордони на фронті. Все сумно, але насправді йде боротьба за майбутнє наших дітей. І свідомо розумію, що завдяки саме вам ми маємо зараз таку боєздатну патріотичну армію, тому що основа в державі – це є освіта і медицина. Саме ту освіту, саме то зерно, яке ви внесли в наших дітей, воно зараз проростає, і ми маємо державу, і ми боремося за неї. Правильна освіта, правильний національний дух і доброта – це те, що ви заложуєте в наших дітках. Я від щирого серця, від військової адміністрації щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Нових здобутків, тішитись перемогами на фронті, тішитись перемогами в мирному житті, на олімпіадах, на різних конкурсах, щоб дійсно Надвірнянщина завдяки вашій праці прославлялась через наших діток. Добра вам, миру!
Перед нами всіма і перед вами, зокрема, в цей час досить великі виклики є. Спочатку ми всі спільно боролися з пандемією. І дуже нелегко було викладачам знайти той Ту можливість, як дітей наших навчити онлайн, не онлайн, було дуже важко. Але ми собі уявити не могли, що після 24 лютого, коли настало повномасштабне вторгнення агресора російського на нашу державу, такі виклики незрівнянні ні з чим падуть на наші плечі. Хочу щиро вам всім подякувати за ваш фронт, який є надійним в тилу. Хочу подякувати вам за те, що ви не тільки наших дітей, а тих дітей, які приїхали сюди, внутрішньо переміщених, прийняли в колективи, надаєте нам ту нашу культуру, ту нашу мову навіть, тому що більшість із них російськомовних. Всім зичу добра, злагоди, здоров'я, миру і саме основне нам всім перемоги.
Ми не перестаємо дякувати нашій освіті, нашим поважним найкращим педагогам, вчителям, керівникам дошкільних навчальних закладів, позашкіллю, інших навчальних закладів, які в дуже складний, але водночас відповідальний час роблять дива. Здавалося, нещодавно ми побороли одну недугу, як тут лютий місяць сказав про те, що треба захищати, боронити Україну, мир і спокій всієї Європи. І дякуємо Богу за те, що ми маємо не тільки тилову область, але в першу чергу ми дякуємо нашим хлопцям, серед яких дуже багато освітянин. Це з перших днів війни, не чекаючи заклику, пішли свідомо для того, щоб захистити нас там. І в цей день я хочу побажати вам, щоб найбільшою радістю для кожного освітянина, для кожної мами, для кожної дитини була радісна звістка з фронту. А в дні навчального року, не тільки 1 жовтня, коли ми дякуємо вчителям, ми дякуємо вам за працю, за те, що ви робите не тільки для діток, ви робите для нашої громади. Надвірна, наша громада завжди славилась добрими традиціями навчальних закладів. Потужні і сильні керівники навчальних закладів. Управлінці, менеджери освітянські несуть освітянський фронт. Щира подяка і шана.
Відзначення Дня вчителя 2022 року звучало дещо по-іншому. В очах надвірнянців святковості не було, адже кожен житель громади переживає важкі часи війни. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять українських героїв, які віддали життя за свободу та територіальну цілісність рідної країни. Багато педагогів на передовій захищають українську незалежність. Серед них чимало працівників освіти Надвірнянської територіальної громади, яких на заході поіменно назвали під оплески.
І дійсно, Ми проявили кращі риси українського народу. З перших днів частина пішла на фронт, всі інші працівники шкіл і фінансово, матеріально, хто чим міг, допомагав, допомагає і, я вірю, буде допомагати Збройним силам України. Ми на своїх плечах відразу прийняли і допомогли внутрішньо переміщеним особам, які прибули в навчальні заклади, облаштовували всі разом, всі гуртом. Всі, буквально всі. І щира вдяка кожному педагогічному працівнику, кожному працівнику освіти, бо сьогодні день працівника освіти і день вчителя одночасно відзначаємо. Ми віримо в те, що наступне свято, День вчителя, хотілося б, щоб під мирним небом ми його зустріли після перемоги. І ми кожен на своєму місці будемо цей день наближати, бо ми розуміємо, що завдання вчителя і вчити, і виховувати те покоління, яке завтра буде відбудовувати, розвивати далі нашу українську державу в європейській сім'ї.
Педагогів відзначили почесними грамотами обласного та місцевого рівня. Серед нагороджених – вчителі, вихователі та працівники освіти. Одним словом, усі ті, хто докладає зусиль, аби українська освіта розвивалася.